Починається якась панічна атака. Сам страх пологів. Ось ці бірки, я теж дуже їх не люблю, я їх зрізаю у себе на одязі, і весь одяг ми купили в Україні, тому що він дешевший, ніж в Туреччині, щоб ви розуміли. А потрібно напрягтися, бо скоро народжувати. Угу. Я вже відчуваю, що я маю, напевно, скоро народити, а в мене просто нічого не готово. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і офіційно я вриваюся в новий черговий влог. А буде він сьогодні про те, що я вже на 9-му місяці вагітності, але у мене нічого не підготовлено в пологовий. А я можу народити в найближчі дні і навіть сьогодні. І що <laughs> першим ділом я хочу зробити? Ну, це, по-перше, зрізати всі бірки з дитячого одягу. Я не впевнена, що я буду прямо все брати з того, що я сьогодні підготувала, але я хочу все попрати, напрасувати і щоб все у нас було підготовлено більш-менш, бо у мене вже починається якась панічна атака. Я розумію, що більшість людей кажуть, що переживати потрібно за той період, коли ви вже народите дитину, а у мене чомусь, знаєте, страх не коли я вже народжу дитину, а от сам страх пологів. Я не знаю, з чим це зв'язано, але психологи в Тіктоці кажуть, що це нормально. А хто ми такі, щоб їм не вірити? Хто ми такі? Тому сьогодні покажу вам ще, у мене у чоловіка мама, вона вміє там в'язати, шити, таке подібне, і вона хотіла саме шити щось для дитини. Вона нашила нам різних прикольчиків, і я покажу вам тільки частину із того, що вона привезла, і що саме я буду брати з собою в пологовий, і що саме мені потрібно, в принципі, підготувати вдома. Готові? Поїхали! Так, знаєте, я вже всілася, як всілася, щоб мені було зручно, тому перше показую. Це ось таке одіяльце, бачите, з конячками. Напевно, отак от потрібно <laughs> показувати. Його я буду класти на такий пеленальний стільчик, просто щоб дитина попкою не гуляла по цій клійонці. Потім у нас є ось таке от полотенце, просте полотенце для дитинки, якщо потрібно там помити її. З натуральної тканини зроблено теж таке, як типу одіяльце. Мені здається, можна теж, знаєте, типу як брати в пологовий, щоб дитинку покласти, да? Тикс-тикс, запечатати <laughs> і зробити теж такий, як конвертик. Теж треба попрати. Потім ось така штучка з вушками. Такий конвертик, да? Тут ніжки, і це все застібається. Давайте зараз покажу вам. Не застібається, а просто так от, як такий конвертик робиться. Отак от це виглядає. Блін, прикольно, мені здається. Звісно, що в ліжечко простинка, вона Така з натуральної тканини, спеціально для дітей, рожевого кольору, такого навіть не рожевий, це такий якийсь лососєвий колір. Дуже багато ось таких от невеличких полотенечок, знаєте, теж нашила чоловіка мама, щоб просто дитинку саму, коли вона там спотіє, чи може відригне, там, знаєте, якусь їжу, щоб просто були отакі штучки. Я їх теж буду прати. І, звісно, ще ось ще менші є. Ще одна така, можливо, під спинку, якщо спотіє. Потім ось такі невеличкі слюнявчики вона теж нам пошила. Тут їх теж декілька штучок, як це сказати, треугольнички під голівку, якщо там потрібно покласти, якщо, знаєте, голівка спотіває. Тут це <laughs> вірогідність дуже велика, тому що ми з вами в Ізмірі. Давайте не забувати про це, тут дуже спекотно. І останнє, що я буду прати сьогодні, це, звісно ж, теж полотенце з капюшоном, з таким жайкою. Такі воно теж як розпашоночка. Це те, що мама чоловіка пошила, і те, що потрібно попрати. Воно насправді все чисте, вона його прала, прасувала, але вона його прала з дорослим порошком. І я хочу це зробити з дитячим, тому що, ну, все ж таки ми не знаємо, чи може у дитинки бути алергія, бо в мене, в принципі, є алерген, у чоловіка теж є алерген, тому на всякий <laughs> випадочок ми будемо це все прати з дитячим порошком. І зараз весь одяг я зріжу бірки і буду теж прати. Так, першим, що мені під руку попалося, це ось ці манюсінькі носочечки, погляньте на них. Ці нам прислали з Британії, а це подарували чоловіка колишні сусіди, там, де вони жили. Тому зараз ми їх всі виймаємо і будемо прасувати. А ці вже зрізані бірки, тому їх можна отак от одразу кидати. Наступним кроком у мене є ось такі дві пільоночки. Теж нам їх з Британії прислали друзі. І ось ці бірки, я теж дуже їх не люблю. Я їх зрізаю у себе на одязі і впевнена, що дитині вони теж не потрібні. Тому їх чик-чик теж ріжемо. Насправді, знаєте, зараз я роздивляюся одяг і розумію, що тут одне рожеве, <laughs> тому що у нас буде дівчинка, якесь, знаєте, таке, все, що нам дарували по факту, тому що, ну, ми не купували все рожеве, <laughs> я вам чесно скажу. Це подарунки, а саме те, що ми купували, точніше, по нашому списку купувала моя мама в Україні. Ми дуже багато одягу купили в Україні саме. Навіть не так, навіть не дуже багато, а весь одяг ми купили в Україні, тому що він дешевший, ніж в Туреччині, щоб ви розуміли. А ось ці всі бодіки, я їх буду брати з собою в пологовий, і це все подарунки від друзів, родичів, і чомусь вони вирішили, що <laughs> якщо у нас дівчинка, то має бути все рожеве. Хоча в мене таких приколів немає. Ось такі бодіки теж буду брати, теж їх вони тут на кнопочках внизу, і Тут теж є оці бірки. Вони мені так не подобаються, тому, бачите, у нас все в таких от тонах, але хочу сказати, що це не те, що <laughs> ми купували, у нас зовсім інші кольори. Мама, коли привезе речі, коли приїде до мене, я вам ще зроблю розпаковочку, що ми купували в Україні. Точніше, мої батьки купували для нашої дитини в Україні. А так буде точніше сказано по нашому списку. <laughs> Наступними будуть ось такі бодіки з ручками і ножками. Я теж не впевнена, що я їх буду брати з собою, тому що у нас дуже спекотно, але це на 0-3 місяці, тому я хочу попрати, щоб вони теж були якби свіженькі, попрасувати їх, щоб вже в мене не було, знаєте, заморочок з цим одягом. І напевно, що ми з вами будемо разом збирати сумку в пологовий, і я вам потім покажу, що саме я туди додала. І, звісно, що <laughs> половину з цих речей не буде там, але я хочу, щоб всі дитячі речі були підготовлені, тому що я щось трошечки розслабилась. <laughs> А потрібно напрягтися, бо скоро народжувати. Угу. Ну що, як ви бачите, одне рожеве, біле, бежеве, але нічого, це тільки пологовий. Потім приїде мама і привезе весь наш запланований одяг. Там такі штучки класні, я вже просто, знаєте, вони чешуться руки, щоб вам їх показати, бо вони дуже прикольні. Я сама не бачила ці речі, то я їх бачила на фото, на відео, але мама вже привезе там прям такі стильові якісь штуки. <laughs> Прям дуже чекаю. Ну що, побігли прати все? Так, любі мої, ми з вами вже <laughs> перейшли до ванної кімнати. Буду прати з отаким от рідким порошком від фірми Unibaby, напевно, так вона називається. Тут написано, що вони всі пройшли сертифікати, не знаю, <laughs> так це чи ні. І речі буду прати покроково. Спочатку рожеві, а потім беж і біле. Не хочу змішувати, бо не дай Бог, не дай Бог поліняє ще щось, знаєте, я потім буду кольорове, різнокольорове. Знаєте, що єдине мене зараз тривожило? Те, що у мене є на пральній машинці функція бебек, тобто для дитячого одягу. Тут 60 градусів, 1000 оборотів, і хоче воно мені прати 3 майже з половиною години. Я думаю, що це багато, тим паче, що ну, це всі чисті речі, просто вони нові, і я хочу їх попрати, так? Тому я, напевно, на експресі за 28 хвилин, я думаю, що це буде нормально. Плюс я налила вже дитячий порошок, я думаю, що цього вистачить, бо 3,5 години якось too much, як на мене.
Знаєте, зараз попрала речі нашої дочки, і ось це все, це тільки те, що потрібно до пологового. Тобто тут ще немає її основних речей. І що я подумала, що ця дівчинка ще не прийшла на цю планету, а в неї вже такий гардероб, <laughs> що потрібно, я не знаю, окрему кімнату гардеробну робити. Хоча при цьому, при всьому я казала, що не буду нічого накупляти. Але із цього всього я купила тільки ось цю штучку, в якій вона може і не буде спати. Все решта це нам надарували. Коротше, така ось у нас міні-модниця росте, міні-модниця. Ну що, любі мої, знаєте, у нас уже наступний день, і <laughs> я вже відчуваю, що я маю, напевно, скоро народити, а в мене просто нічого не готово. Єдине, що я зробила з вами, це попрала донечкин одяг, висушила, все попрасувала, все склала. Склала навіть сумку до пологового, і <laughs> прийшов час вже збирати наше ліжечко, тому що воно трошечки перетворилося у склад. Зараз вам покажу. Ось так ось це просто все виглядає. Тут якісь наші з чоловіком подушки, іграшки, якісь памперси, подушки для готування, <laughs> навіть моя сумка. Ну, коротше, у нас тут ще в нижньому відділенні, бачите, там, де буде опускатися ліжечко, там теж у мене склад, бачите. Тому сьогодні буду це все прибирати, готуватися до донечки, застелю ліжечко, накрию такою вуаллю, щоб Алісина шерсть не проходила туди. І вже ми очікуємо <laughs> нашу квіточку, тому вже хочу підготувати кімнату і щоб все у мене було, знаєте, як то кажуть, на мазі, тому що коли приїду з пологового, не хочу потім заморочуватися, не прибирати нічого, тому що я буду втомлена, це я знаю 100%. Так, нарешті я прибрала весь цей шанхай. Тут вже, бачите, це у мене типу пеленального столика. Я поклала таке, я не знаю, м'якеньке таке одіяльце. Тут застелила вже, як воно називається, постільне. Трошечки мокре, бо пройшлася паровою праскою. І надягнула ось таку вуаль. Взагалі-то вона від комариків, але я, знаєте, щоб Алісина шерсть туди не йшла.
Тут у мене ще невеличкий органайзер, я тут поклала якийсь гребінець, вушні палички, тобто небагато всього, бо все основне зо мною їде в пологовий, і тоді я вже приїду і вже всі органайзери наповню як треба. І, звісно, що знизу я теж прибрала все лишнє, залишила тільки подушку для годування, якісь декілька підгузок і рушничок дитинці, коли вона буде купатися. Тут ще я планую зробити її міні-гардероб, щоб все було під рукою, знаєте. І вирішила ось ці свої квіти перенести в якусь іншу кімнату, тому що у нас і тут і ми живемо, і дитинка буде жити. Як бачите, Алісини миски якісь. Тобто <laughs> нам потрібно більше місця, тому квіти я приберу звідси, і вже можна сказати, що майже все у нас готово. У нас залишилася тільки моя пухнаста жопочка. Алісіку ми теж помиємо сьогодні, і звозити потрібно до ветеринара. В неї по плану заплановані вакцини, котрі ми не пропускаємо. І хочемо теж встигнути до пологів, тому Алісіка ми теж будемо трошечки приводити до ладу. Да, моя зайенька? Моя жопочка, маленька моя Аліса жопочка.
Валіза в пологовий готова, <laughs> теж стоїть в коридорі. Відео я вам теж засняла, що я беру з собою, і розказала, чому саме валізу беру, а не такі, знаєте, сумки, як <laughs> нормальні люди беруть в пологовий. Тому в найближчому відео я з вами поділюся, що там всередині. Так, начебто все вам показала, розказала, дитину свою, <laughs> точніше, до дитини своєї підготувала кімнату. І сподіваюся, що трошечки, знаєте, розбавила ваші будні таким затишним влогом підготовки до зустрічі з нашою принцесою. Ми вже не дочекаємось, бо я вже дуже вагітна. І вже, я думаю, з дня на день це все трапиться, і ми зустрінемося з нашою принцесою. На неї вже всі очікують, тому хотіли, знаєте, підготувати кімнату і щоб все було вже готово, щоб потім <laughs> просто не бігати, як скажена собака з висунутим язиком. У мене було все на сьогодні. Цілую вас, па-па!